Розпаковуємо. У нас пристрій на 16 незалежних слотів. Так, одразу будемо його підключати. На зворотньому боці у нас характеристики. Вхідна напруга від 100 до 240, вихідна у нас 4,2 вольта і струм у нас 12800 мА, ну це загальний. А так на кожен слот виходить по 0,8 ампера. Підключаємо. Так, ну, тестувати ми будемо літій-іоні 18650. В принципі, почнемо з будь-якого слота. Бачите, одразу у нас індикація на LCD екрані на 4 поділки. Кожен акумулятор буде заряджатись окремо. Ну і давайте літій кадмій одразу поруч. Також він його побачив. Також процес заряду йде. Окремо він визначає і струм, і напругу, до якої потрібно зарядити. Літій кадмій у нас типу 2А і 3А. Також літій-іонні у нас можна 18650, 14500 і 16340. Ну, це все залежить від довжини батарейки, ну і, в принципі, її ширини. Давайте одразу все заповнимо. Так, в будь-якій послідовності ви це можете ставити. І все окремо буде заряджати. Також у нас є захист від перезаряду, тому ви можете залишати їх без нагляду особливого. Шкоди не завдасть ні самому зарядному, ні вашим батареям. Давайте сюди. Бачите, процес заряду у нас на двох екранах відображається. Ну, тут також вказано у нас, які типи акумуляторів можна заряджати. Саме акумуляторів, не батарейок. Акумулятори, які мають здатність перезаряджатись. Подивитись актуальні ціни на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!